Два тижні тому Росія посварилася з Еквадором через те, що влада країни віддала Вашингтону, а то й Києву, деякі види озброєнь. Але дипломатичного скандалу Кремлю виявилось замало, і він так розпсихувався, що аж ввів ембарго на еквадорські банани. Далі психувати почали вже російські споживачі, які з подивом з'ясували, що банани можуть бути як колись в Радянському Союзі, а в дефіциті і б коштувати як манна небесна. Рятувати Росію від голодних бунтів побіг Китай. Пекін скупив всі партії еквадорських бананів, від яких відмовилась Росія, і на цьому тижні почав їх перепродавати Москві. Ця бананова історія – взірець політики Піднебесної, про яку сьогодні пропоную поговорити докладніше, адже там відбуваються цікаві речі. Всім вітання, починаємо. Поки країни Великої Сімки та Є С обговорюють можливість використовувати заморожені російські активи як заставу, під яку вони могли б випустити облігації та залучити таким чином кошти на відновлення України, що робить Пекін? Виступає категорично проти. Але, як завжди, не напряму. На цей раз через видання Global Times, яке часто використовується для висвітлення позиції Комуністичної партії Китаю з міжнародних питань. Стаття там вийшла без жодного підпису бодай якогось автора, але в ній направо-наліво вживані прикметники щодо такого рішення. Безпрецедентне, немислиме, непередбачуване.
У разі конфіскації російських резервів Захід відкриє скриньку Пандори, коли у нинішній складній міжнародній ситуації ніхто не знатиме, чи не захопить Захід одного прекрасного дня й їхні суверенні активи.
На засіданні Радбезу О О Н на початку цього тижня позиція Пекіну позбулась анонімності і вже мала ім'я та прізвище. Постпред Китаю Джан Цзюнь заявив, що Сполучені Штати Америки повинні припинити постачання зброї в Україну. Мовляв, це лише підливає масло у вогонь і підриває дипломатичні зусилля міжнародної спільноти. Так і хочеться спитати, а що сталося з представником Піднебесної, що він так заговорив? Справа ж не в тім, що Пекін віртуозно перевзувся в повітрі і з підтримки України переключився на підтримку Росії. Ні, там все давно для нас зрозуміло. Тут цікава саме ця відвертість. Зазвичай китайська дипломатія обирає ж такі багатослівні формулювання, щоб і нашим, і вашим, щоб всі потім роками думали, а яка ж така офіційна позиція Пекіну. А тут прямо в лоба Штатам припиніть підтримувати Київ. А ось тут варто уважніше прислухатись до наступної тези цього Джан Цзюня.
НАТО має дотримуватися діалогу та консультацій у вирішенні суперечок і спільного напряму політичного врегулювання, замість тиску, наклепу та односторонніх санкцій, не кажучи вже про застосування сили. Джан Цзюнь, постійний представник Китаю в ООН.
Почули слово «санкції»? Я не буду стверджувати, що китайці так занервували після публікації Bloomberg, але збіг виглядає цікавим. Отже, в понеділок, дванадцятого лютого, видання Bloomberg підриває інформпростір публікацію проєкту нового пакету санкцій, який Євросоюз планує запровадити напередодні другої річниці повномасштабного російського вторгнення. А вже у вівторок, тринадцятого, китайський постпред в ООН видає те, що ви щойно почули. Адже в проєкті, злитому пресі, йдеться про санкції проти трьох китайських компаній, які допомагають Росії у її війні проти України. Назви цих фірм автори Блумбергу не повідомляють, але зазначають, що згідно з документом ці компанії, що займаються переважно технологіями та електронікою, звинувачуються у сприянні військовому і технологічному посиленню Росії або розвитку російського сектору оборони і безпеки. І це буде першим випадком запровадження санкцій проти саме китайських компаній за цю війну. Загалом запровадити санкції планують проти майже двох сотень організацій та фізосіб, переважно з Росії, але також, як я вже сказала, трьох компаній з материкового Китаю і ще по одній компанії з Індії, Шрі-Ланки, Сербії, Казахстану, Таїланду, Туреччини та Гонконгу. Остаточний список посли Є С мали узгодити цього тижня, але рішення не дали ухвалити. Хто б ви думали? Правильно, представники Угорщини. Цього разу вони напаскудили не через захист своїх кремлівських друзів, а вже через китайських. Інформацію про це оприлюднив шеф Європейського бюро Financial Times Генрі Фой.
Угорщина була єдиним скептиком на зустрічі послів Є С, які в іншому випадку підписали пакет санкцій, націлених на майже двохсот осіб і організацій з Росії, Китаю та інших країн, які допомагають Москві у її військових зусиллях. Один з чиновників мені так і сказав: угорці не погодилися через китайські компанії.
Але це не кінець історії. Переговори, за словами єврочиновників, продовжаться. У Є С хочуть узгодити тринадцятий санкційний пакет до наступної середи, двадцять першого лютого, щоб він остаточно був оформлений та готовий до двадцять четвертого лютого. Цікаво, а що тепер виторговує Віктор Орбан через своїх послів в Є С? Знову якісь преференції від Євросоюзу чи напряму від Пекіна та Москви? Хоча що з них зараз візьмеш? Ось про це далі докладніше.
Те, що зараз відбувається з китайською економікою і як наслідок російською, можна описувати годинами. Якщо дуже стисло, то в Китаї обвалився фондовий ринок. Три чверті іноземних грошей, вкладених в нього дві тисячі двадцять третього року, залишили країну за півтора місяці нового двадцять четвертого. Чисті надходження інвестицій в акції перебувають на восьмирічному мінімумі. Як наслідок, уряд Китаю розглядає пакет заходів на двісті сімдесят вісім мільярдів доларів для порятунку фондового ринку. Але попередні спроби відновити довіру інвесторів закінчилися невдачею. Хоча китайська влада щосили намагається світ заспокоїти та переконати, в них все під контролем.
Наразі фінансові ризики нашої країни загалом піддаються контролю. Загальна діяльність фінансових установ є стабільною, а фінансові ринки працюють безперебійно.
Це звучить приблизно так само, як в Путіна, в якого все завжди йде за планом. Про цього поціновувача юанів ми ще поговоримо, а поки що нагадаю, що перший цвях у фондовий ринок ка ен ер забив ще Дональд Трамп. Джо Байден справу попередника продовжив, і США обмежили експорт до Китаю чіпів для штучного інтелекту, незалежно від того, де вони виробляються. Крім того, були заборонені американські інвестиції у розробку технологій, які можуть сприяти воєнній модернізації країни. Ну а решту китайці зробили власноруч. До речі, про те, що мильна бульбашка китайської економіки скоро лусне, попереджали багато футурологів задовго до подій сьогодення. І справа, зокрема, у величезному втручанні компартії у бізнес. Коли в дві тисячі двадцятому році влада зупинила ай пі о однієї з найбільших фінкомпаній країни Ant Group, яка входила до конгломерату Alibaba, засновник корпорації Джек Ма вирішив, що публічна критика уряду допоможуть вирішити проблему. Але прорахувався. Тиск лише посилився, акції компанії обвалилися, а сам Ма був змушений тікати з Китаю. Тепер Alibaba коштує вчетверо дешевше, ніж напередодні конфлікту. Надалі компартія стала дедалі активніше втручатися у приватний сектор. Приміром, ввела обмеження для приватних шкіл, внаслідок чого впав ринок, який оцінювався в сто мільярдів доларів. Лише акції освітньої групи T A L Education з дві тисячі двадцять першого року впали майже у вісім разів. Але найбільший вплив на ринок справило те, що стало зрозуміло і внутрішнім, і зовнішнім інвесторам. Комуністична партія Китаю може завдати удару по будь-якому сектору і передбачити її дії неможливо.
Чогось одразу згадався колишній російський прем'єр Віктор Чорномирдін, який відверто зізнавався: ми за що не візьмемось, в нас все одно виходить ка пе ер ес. Ну а ще в Китаї, якщо ви пропустили, гігантська криза на ринку нерухомості. В останнє десятиліття саме будівельна галузь була локомотивом китайської економіки, але все, приїхали. Почалося все ще в двадцять першому році з горизвісного забудовника Evergrande, який накопичив боргів на триста тридцять мільярдів доларів. Це рекордна сума, до неї в світі ще жодна компанія не дотягувала. Зараз триває процедура ліквідації, а її власник сидить під домашнім арештом. На додачу до Evergrande наприкінці минулого року не зміг виконати зобов'язання щодо доларових облігацій інший великий забудовник країни Country Garden, загальна сума боргів якого сягає сто вісімдесят шість мільярдів доларів. Проте фінансові зобов'язання забудовників – це лише верхівка айсберга боргових навантажень. Загальний борг країни, тобто уряду, компаній та громадян, але без урахування банків, встиг від початку цього року оновити рекорд. І тепер становить двісті вісімдесят шість відсотків ве ве пе країни. І за цих умов їм тільки санкцій Євросоюзу не вистачає. Розумієте, чому так обурювався постпред Китаю в ООН? Пекіну, звісно, давно б вже визначитись, куди йому – до розумних чи до красивих, або хоча б припинити підживлювати кремлівського людожера. Утім, ні. В Китаю свої розрахунки на повзучу анексію. Та й Путін так же ж старається не втратити такого великого напівсоюзника, що торік хотів одразу півсвіту перевести на юані.
Уже две трети товарооборота между нашими странами осуществляются в рублях и юанях. Мы за использование китайских юаней в расчетах между Российской Федерацией и странами Азии, Африки, Латинской Америки. Уверен, эти формы расчетов будут развиваться между российскими партнерами и их э, коллегами в третьих странах.
Ну, розвиваються ці розрахунки, м'яко кажучи, не дуже. Індія взагалі відправила саму пропозицію за відомою адресою російського корабля. І, власне, сам Китай повів себе не дуже красиво по відношенню до вірних васалів. Кремль же ж намагався отримати в Пекіну дозвіл на закупівлю американської валюти за юані. Ті зробили вигляд, що погано чують. Те, що Сі Цзіньпін мріє, щоб світ відмовився від долара, загальновідомо, але насправді всього три відсотки світових транзакцій здійснюються в юанях, і в Китаю півтора трильйони торгівлі з доларово-євровою зоною.
Навіть якщо уявити, що Китай зробить якусь юаніву зону, то здійснювати торгівлю зі Сполученими Штатами та Є С йому все одно доведеться через інтерчейндж. І курс долара по відношенню до інших валют ринковий, а в Китаї курс юаню встановлюється комуністичною партією. І не лише курс юаню встановлює компартія, а й, власне, сам обсяг операцій. І коли санкції до Пекіну підкрадаються занадто близько, то виявляється, що найближчого стратегічного партнера можна кинути, які б голосні політичні заяви при цьому не робились. Так ось, ключовий для російських імпортерів Банк Китаю під назвою Чунчжоу Комерсіал відмовився працювати з Росією. Як повідомило російське видання «Відомості», банк зупинив усі розрахунки з росіянами. І він таки не один. Крім нього, один із трьох найбільших у Китаї банків закрив валютний рахунок компанії співрозмовника видання, зберігши при цьому можливість переказувати гроші в юанях. Крім того, тепер у банку вимагають підтвердження, що покупець товару не мав контактів із санкційними особами та компаніями і що продукція не використовується для потреб оборонного комплексу Російської Федерації і не постачається до Криму. Частина платежів зараз ще проходить в Bank of China у Шеньчжені, але ця філія вже не відкриває нових рахунків навіть для китайських компаній, засновник чи директор яких має громадянство в Російській Федерації, повідомило російській газеті її джерело в Гонконгу. Крім того, припинили платежі платіжні системи «Пінг-понг» та «Ікс-трансфер». І станом на зараз обсяг юанів на рахунках російських банків за кордоном впав до мінімуму за півтора роки. А все через те, що наприкінці дві тисячі двадцять третього року почав діяти указ президента С Ш А, який загрожує позбавити іноземні банки доступу до американської фінансової системи через зв'язки з великими російськими угодами. Банки, які сприяють транзакціям або беруть участь у постачанні Росії критично важливих товарів для оборонки, зіткнуться з повним блокуванням рахунків. Уважно прочитали американський закон не лише китайські товариші, але й турецькі. І так само підступно почали закривати рахунки росіян. За даними видання «Комерсант», проблеми з розрахунками поширилися майже на всі турецькі банки, зокрема «Нуралбанк», з яким працювало близько сорока російських кредитних організацій. І це вже вплинуло на статистику операцій з турецькою лірою. Обсяг торгів цією валютою в січні на Мосбіржі становив тринадцять мільярдів дев'ятсот мільйонів рублів, а це майже вчетверо менше, ніж за підсумками грудня. Подивимось, де тепер Росія буде вибудовувати ланцюги постачань для своєї оборонки. Але поки що цифри виглядають обнадійливо. На цьому в мене на сьогодні все. Побачимось. Бережіть себе.